Всім привіт-привіт, друзі! І сьогодні у нас розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішнє відео розпаковочка я вам підготувала одну новиночку під назвою Принцеси. Ось такі пакетики. А також ми в цьому відео закінчимо одну колекцію. Це в нас колекція Hello Kitty з магазина. Справжнього. Ну що ж, друзі, а давайте вибирати наші пакетики зі всіх інших колекцій, які вам вже мають бути знайомі. А також я в цьому відео обрала брати другі пакетики. Всюди брати другі пакетики, там де це можливо. Наприклад, тут неможливо, бо це в нас останній пакетик. І він у нас один залишився. Ну що ж, давайте розпочинати. Це в нас колекція «Зелена тема». Наш залишилося ще два пакетика, візьмемо другий. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Наступна колекція — це в нас папуга. Візьмемо також другий. Колекція рибки. Візьмемо також другий. Я беру всі другі пакетики. Колекція хомячки. Також другий. Це, до речі, самий мій найлюбимий пакетик з колекції хомячки. Колекція поні. Також ось цей другий. Колекція пухнастики. Давайте ось такий. Ці відкривашки дуже прикольні. Колекція Герої мульта. Ось такий. Колекція принцеси. Давайте ось цей. Колекція від моєї сестрички. Ось такий. Це вона називається відкривашки. І колекція Hello Kitty. Я купила цей, ці пакетики в магазині. І ми його розпакуємо. Я навіть сама не знаю, що там у нас попадеться. Ну що ж, друзі, а давайте брати наш каталог. Але для першого давайте подивимося, що ми взяли на сьогоднішню нашу розпаковочку. Які пакетики.
Ну що ж, друзі, а давайте брати наш каталог. І ось наш каталог, ось такий. І давайте розпочинати. А розпочнемо, друзі, давайте ми з колекції. Ми ж, до речі, дуже багато колекцій закінчили в цьому каталозі. З колекції «Зелена тема». Якраз у нас тут самий перший пакетик з зеленою темою. І, я, і як ви думаєте, під яким контуром попадеться? Пишіть в коментарі. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо. У мене не дуже сильно гарно виходить відкривашки з, там, де з скотчем. Ну, ось так, коротше. Так. І в нас попався ось такий огірочок. Ось такий. Він зеленого кольору і він підходить до зеленої теми. Ось такий. І ось сюди. Хто думав, що на це місце у нас попадеться? Пишіть в коментарі плюс. Так. І давайте приклеїмо. Дуже сильно надіюсь, що рівно. Ем... Ну, хай буде. Ось так. І давайте продовжувати. Продовжуємо ми з колекцією папуга. Вона також якраз наступна в нас. І як ви думаєте, під яким контуром попадеться? У вас є ось такі варіанти. Відкриваємо. <laughs> Друзі, нас випало. І в нас попалася ось така папушка жовтого кольору. Я її, я пам'ятаю, що я її малювала самою першою. Ось така. І вона в нас ось тут. Як видно по контуру. І давайте постараємося приклеїти рівно.
Ну, майже рівно. Ну, ось так. І ось така у нас колекція виходить. Дуже райдужна ось така. А наступна колекція — це у нас рибки. Ось така. Ось наш пакетик. І як ви думаєте, під яким контуром попадеться? Пишіть також в коментарі, якщо вони будуть включені. Бо YouTube може відключити їх. І відкриваємо. Так. Ось так. І в нас попалася ось така рибка рожевого кольору з такими губками. І вона в нас ось тут. Скоріше приклеїмо. Так. І ось так. Не знаю, чи дуже рівно. А наступна колекція — це від моєї сестрички відкривашки. Я прям дуже сильно мені подобається ця колекція. І зараз буде сама найкраща відкривашка, мені кажеться. Це ось така відкривашка. Тут ось така дівчинка намальована і сердечко. І тут, ем, як ви замітили, ем, рандомні наклейки попадаються. Ще відкриваємо. <laughs> Друзі, дуже прикольно. І в нас попалася ось така пачечка з маршмеллоу. Ось такі. І ми приклеїмо куди захочемо. До речі, сестричку звати Ярина. Ось тут підписано. І давайте приклеїмо. Ось тут. І ось така колекція в нас виходить. А наступна колекція — це в нас хомячки. Ось наш пакетик. До речі, цей пакетик мені дуже сильно подобається, а також в мене є хомячок. Ось такий пакетик. І як ви думаєте, під яким контуром, номером, тобто, попадеться? Від одного до шести, не рахуючи числа три. Напишіть в коментарі. А я, напевно, думаю, що під номером два. Давайте відкривати. Вау, друзі, ви чули цей звук? Прям навіть нічого не порвалося, прям ідеально. І...
Дуже класно відкрилося цей пакетик. Мій самий най- найкрасивіший і самий найприкольніший. І в нас попалася, давайте першу табличку. Це норма, нормал. Це нормальний, типа простий хом'як. Тут у нас попадався такий баші. І ось сам наш хомячок. Простий, нормал. Ось такий. І, друзі, я забула, що я їх забула пронумерувати. І давайте, наприклад, приклеїмо на номер. Ну, давайте під номером один. Так. Ось тут, наприклад. І табличку. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це в нас поні. Минула новиночка. Ось такий пакетик. І як ви думаєте, під яким номером в нас попадеться? Все путаю. Від одного до восьми, не рахуючи числа чотири. Пишіть ви коментарі. А я, наприклад, думаю, що під номером давайте знов два. Сьогодні я щось хочу під номером два все. Відкриваємо. <laughs> Друзі, так прикольно відкрилося. І в нас попалася табличка нічого, друзі. Клас, нам попалася табличка нічого. Так. Так. І давайте поставимо в конверт з повторочками, бо це в нас, ну, типа повторочка, але це в нас наклеєчка. Так. У нас в минулому відео також попадалась табличка нічого. Цікавенько. І давайте відкриємо назад нашу колекцію. І ми, на, на жаль, сьогодні не відкрили нашу колекцію поні. Не заповнили. А наступна колекція — це в нас Hello Kitty. Як ви бачите, в нас в минулому відео... Якщо ви бачили моє минуле відео, то це була минула новиночка. І в мене було там два пакетика. Я вже один відкрила, і це в нас останній залишився. І у нас в одному пакетику попалося аж зразу п'ять наклейок. Якщо в нас попадеться також десь п'ять або більше, то я їх приклею сюди, бо я тут не пропускала е, сторінку. Ну, давайте відкриємо. Так.
Дуже тяжко відкривається. Я зараз відкрию. Я надрізала ножницями. І давайте відкриємо. Друзі, тут дуже сильно тяжко відкривається. Опа. Це якимось професіональним скотчем. Ем, окей. І в нас попалося, як ви замітили, що дуже багато наклеїчок також. І ми їх приклеїмо щось тут. І давайте роздивимося наші наклеїчки. Розпочнемо ззаді, давайте. Ось така. Ось така. Ось така. Друзі, це я так зрозуміла, що це пазл. Ой, друзі, зараз підніму. Друзі, це у нас пазл, дивіться. Ось так дуже мило. Я приклею так разом, щоб це так ніби пазл такий був. Ось така. І ось така. Вони всі дуже сильно милі. І давайте їх приклеїмо. А приклею я їх ось сюди. Ось так. І давайте розпочнемо. Наприклад, з цієї. І давайте... Ой, друзі, <laughs> так. Давайте приклеювати.
І ось так в мене вийшло. Ось так. Як ви замітили, я спочатку приклеїла е, ось цю вроді би наклейку сюди, і в мене тут не влізало, тому я взяла і переклеїла. І ось така в нас колекція вийшла. Дуже мила. Яка називається Hello Kitty. Саме найбільше мені сподобалось, давайте, наприклад, ось ця. Ось, ось цей пазл дуже сподобався мені. І сама Hello Kitty. А наступна колекція — це в нас пухнастики. І як ви думаєте, під яким номером в нас попадеться? Від одного до шести, не рахуючи числа чотири. Напишіть в коментарі. Я знов думаю, що під номером два. І давайте подивимося. Відкриваємо. Так. І в нас попався ось такий пухнастик. Ой. <laughs> Ось такий пухнастик, в якого в очках сердечки. Він в когось влюбився. Під номером три. Я не вгадала. Майже ще, ще один і, і я вгадала. Але дуже сильно надіюся, що ви вгадали. І приклеїмо. І ось така колекція в нас виходить. А наступна колекція — це в нас герої мульта. Ось наш пакетик з такими буквами. І у вас варіанти від одного до семи. Пишіть в коментарі. Я знову думаю, що під номером два. Не знаю. Так, відкриваємо. І в нас випало, як завжди, на сьогодні майже все випадає. І в нас попалася ось така свинка. Це, до речі, герой мульта не тільки з одного мультика, а з, вс... а з багатьох мультиків. Але як ви замітили, що це ослик і ця свинка, вони вроді би з Вінні-Пуха двоє. Я не пам'ятаю, але так. Під номером чотири. Я знов не вгадала.
І приклеїмо ось сюди. І ось така у нас колекція виходить. Ми, ми вже чуть-чуть заповнили цю і чуть-чуть цю сторіночку. А наступна колекція — це в нас принцеси. Наша сьогоднішня новиночка. Ось наш пакетик. І у вас є варіанти від одного до шести. Пишіть в коментарі. Я думаю, що під номером два знову. Відкриваємо. Надіюсь, що мені повезе. Так, друзі. Давайте ось так. І в нас попалася принцеса під номером два. Я вгадала, друзі. Я думаю, що під номером два я вгадала. І в нас попалася ось така Золушка. Ось така. І давайте її приклеїмо. І приклеїмо. І ось така в нас мила колекція виходить. Дуже сильно мені подобається. Ну і на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалась сьогоднішня наша новиночка, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, якщо вони будуть включені. А також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеорозпаковочки. Зазвичай вони виходять в неділю. Ну і на цьому все, друзі. Всіх люблю. Всім па-па!